2014 році я був ще в 79-й бригаді ДШБ, потім займався громадською діяльністю, і потім зараз депутат і понині депутат Запорізької обласної ради. Але да, з першого дня війни став до лав Запорізького батальйону і виконую завдання.
24 лютого я був депутатом Запорізької обласної ради, ну, в принципі, ним зараз і залишаюсь. З 1 березня того року, з початку війни, я вже був зарахований в батальйон, ну, бо інакшого вибору я не мав. Ми маємо захищати нашу країну. Якщо не ми це будемо робити, то хто? Я маю дитину, я маю свій дім, і якщо я їх не буду захищати, то хто це буде робити? Сьогодні ми зустрічаємо Петра Олексійовича Порошенка. Він вже котрий раз за другий рік війни нас провідує, завжди не з пустими руками. Сьогодні він нам передає дуже необхідний нам пікап «Джак». Ну і, звісно, смачні тортики, але «Джак» важливіший.
Буде на ньому встановлена турель з кулеметом і буде виконувати завдання по силах і засобах оборони Києва.
Це вже наша не перша і не друга, і навіть не десята зустріч. Петро Олексійович завжди допомагав нашому підрозділу. Це були і вантажівки, і генератори, це були дрони, буржуйки, планшети, легкові автомобілі. Ну, тобто майже все те, чого не вистачає, що ми самі не в змозі там купити і що не надає держава, на жаль, на сьогоднішній день.
Зараз я вас шеврон. Можна я підсіду? Да.
Батальйон пройшов довгий складний шлях. З першого дня війни це був батальйон, який сформований в лавах ЗСУ виключно з добровольців Запоріжжя і Запорізької області. З 1 квітня 2022 року ми почали виконувати завдання на Донеччині. А з травня і по січень 23-го наш батальйон тримав оборону Авдіївки на найважчому фланзі, на нулях, на сході. І з лютого 23-го, фактично по жовтень цього року, батальйон боронив місто Макіївка Луганської області, це Лимансько-Куп'янське, ну, відтинок Лимансько-Куп'янський. Цю задачу також батальйон виконав відмінно. Для мене не було складно змінити там звичайний одяг на однострій, бо, ну, це теж робота. Люди за нас голосували, люди нам довірили бути першими у багатьох питаннях.
І я не вважаю, що депутат – це якась окрема каста. І якщо ти чоловік, ти повинен стати на захист своєї батьківщини.
В принципі, в політичній силі «Європейська солідарність» дуже багато людей пішло. Що стосується саме Запоріжжя, Запорізької області, у нас з 7 чоловіків, депутатів Запорізької обласної ради, служити пішло четверо, тобто більшість.
І всі, всі вони знаходяться в гарячих точках, ніхто не сидить в тилу. Настрій бадьорий, ми всі розуміємо, за що йде війна. Ми всі розуміємо, що буде, якщо скласти зброю. Ми втратимо все, ви втратите все. Країна втратить свободу, наші діти будуть рабами, і ми також. Ми втратимо все, що маємо на сьогоднішній день. Настрій боротись до кінця.
Тому все, що ми можемо, треба робити для посилення Збройних сил.
Порівнюючи вашу депутатську діяльність і от діяльність зараз, що таке от вам зараз впадає в очі, що кардинально відрізняється діяльність така цивільна заради держави і військова зараз?
Таке важке питання відрізняється. Ну, це 100%. Ти відірваний від сім'ї, від звичайного свого побуту. Ти завжди з батальйоном, тим паче, що посада головного сержанта батальйону зобов'язує бути завжди знаходитися в епіцентрі подій, які виконує батальйон, завдань. Тому це суттєва різниця.
Можете передати, як це змінити от депутатський мандат, депутатське крісло на от однострій, на військову от таку тяжку роботу?
Відповідь проста. Знаєте, ну, є, можливо, різні депутати, і десь там в уявленні у певних людей депутат – це така людина, яка має певні там блага, там, насолоджується якимось таким розкішним життям. Але це не так, і це не стосується всіх депутатів. Ну, для мене не було складно змінити там звичайний одяг на однострій, бо ну, це теж робота, люди за нас голосували, люди нам довірили бути першими у багатьох питаннях, люди довірили їх представляти. Я собі не дуже розумію, як депутат, коли почалась війна, не покаже власним прикладом або військову свою роботу, ну, як військовий, або як волонтер. Ну, я не вважаю, що така людина має залишатись депутатом.
У вас був якийсь військовий досвід до 24 лютого?
Ні, у мене взагалі не було військового досвіду. Більше того, я обмежено придатний. В принципі, це мені взагалі не завадило виконувати свої завдання. Ось вже майже там другий рік з першого дня війни. І я хочу сказати, що дуже багато людей там з певними діагнозами, там, відстрочками, ну, насправді можуть бути корисними на фронті. Не завжди здоров'я, якщо там обмежено придатний, ну, не всі там копають окопи. Потрібні там водії, кухарі, діловоди толкові. Ну, тобто вибір величезний. Було б бажання, роботу собі в Збройних силах може знайти будь-хто. Цього не треба боятися, треба працювати.